Буде слухати.
Так, ми сьогодні, дітки, трішки послухаємо. Сьогодні нічого такого не буде. Так, що так, а де моя презентація? Ага, ось. Є?
Угу.
Так. Доброго ранку, дітки. Передайте, будь ласка, посмішку та тепло своїх долоньок один одному. Давайте повітряний поцілуночок. Хай вам ясно сонце світить, хай сміється мирне небо і дивує світ, бо здоров'я в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Отже, давайте зробимо поцілуночок і відправимо один одному повітряний поцілунок сьогодні. Да? І кожен зловив собі, зловив собі поцілуночок.
Ловіть, дітки, ловіть. Так, ловим. О, Маша нам сердечко.
Яким би ви себе сьогодні, подивіться на картинку, фруктом уявили б? Яким би фруктом сьогодні хотіли побувати?
Зараз ми роздивимося, які тут є емоції.
Так, і скажіть саме чому?
Так, у нас? Ага. Я вже обрала собі. Чи обрала?
Так. Діма, ти вже вибрав, яким ти хочеш, яким фруктом будеш?
Да.
Так, яким?
Я два.
Угу.
Ананасиком під номером 2. А чому ти цей вибрав собі фрукт?
Бо він, мабуть, такий веселий, да, Діма? З посмішкою.
Посміхається і дуже веселий. Так, Машенька, ти собі який фрукт обрала? Маша, щось завис, да, інтернет трішки?
Ага, не, ага.
Так, Юлія Олександрівна, ви?
Так, дітки, а я хочу з вами поділитися. Мені дуже хочеться отим бути ананасиком під номером 4. Знаєте чому? У нього в руках пляжний м'яч. Мені так хочеться дуже на море, щоб вже тепло було. І хочеться цим м'ячиком пограти вже десь біля моря.
Так вам і шостий підходить, Юлія Олександрівна.
<laughs> Шостий теж пограв, вже награвся.
Коли вже на пляжу. Да? Так, Машенька, ти собі який обрала фрукт? Щось, так, Маша то є, то немає.
Є, да, ну, поганий, мабуть, інтернет.
Так, добре. А я б хотіла, ну, хай я буду під номером 2, тому що четвертий, шостий трішки вже було. Маша, ти собі який фрукт обрала?
Я 6 и 2.
6 та 2.
Ага, веселий, да?
Лідирує у нас сьогодні номер 2.
Так, добре, дітки. Діти, на землі живе багато людей, національностей, але всі вони різні. Мають різний колір волосся, різний колір шкіри, колір очей різний, хтось високий, хтось низький, але у всіх у нас є спільні ознаки. І про деякі ми з них сьогодні з вами трішки поговоримо. Подивіться, будь ласка, на себе, от себе уявіть, з яких частин складається ваше тіло. І усі частинки, діти, частини нашого тіла виконують різні функції.
Так, роздивіться, будь ласка, і скажіть мені, а для чого ж нам потрібні наші частини тіла? Давайте я буду ставити вам запитання, а ви спробуйте на них відповісти. Отже, дивіться на цю картинку. Що роблять наші ноги? От згадайте.
Бегают, бегают, бегают,
Так.
Так, ноги бігають,
Правильно.
ходят
Ходять, да, Діма.
ходять, ще що?
и
Стоять ноги, да? Ми ж можемо стати рівнесенько стати.
Стоять. Ні, ще танцюють, дітки, ще
прыгают.
Танцюють, пригають, стрибають, да?
пригають Маша.
Ще присідають. От для цього нам потрібно яку велику.
О, присідають. Чепчикують.
Так, <laughs> це те саме, що ходять, да? Можна різними словами сказати. Да? Можна сказати, гасають, да? Це можна синонім слова бігають, да?
Так, коли дуже бігаємо сильно ми, да.
Або говорять, чого ти летиш, да? Це теж, коли дуже швидко хтось біжить, йому кажуть, чого ти летиш?
Угу.
Так, добре, ось таку функцію виконують наші ноги. Так. Далі, дітки, що ж вміють робити наші руки?
Добрий ранок. Гладить
Ранок, Ліза.
Добре, Лізочка.
кота, писать,
Писати, малювати,
Играть, играть.
Брать.
так, тримати, да, можуть?
Гратися.
Заниматись спортом, дружити.
А ще, дітки.
Так.
Дружити.
Так, давайте, тут не всі картинки зображені.
Їсти.
Ще що можуть наші руки? Дивіться, піднімати, да?
Ам-ням-ням-ням.
Їсти, тримати
Їсти.
Їсти рукою, так, допомагають нам.
ложку, да, можуть наші руки. Так.
Голова.
Махати привіт.
Кошку кошку гладить.
Так, можна вітатися, можуть наші руки.
Так, кішку гладити.
Гладити можуть наші руки, да?
Або собаку.
О, так, Лізонька, не, та навіть людину, да, можна когось обійняти і погладити, заспокоїти, коли хтось
Так.
Шесть болток.
засмучений, да? Добре, дітки. Що вміє робити наш тулуб?
Тулуб, дітки, це ось від шийки до ножик, до ніг.
Так, дітки, від шийки до... Що можуть робити?
Разминаться.
Так.
Разминаться.
Нагинатися тулуб може, да? Може розвертатися в різні сторони наш тулуб.
Купаться.
Ще, Лізонька?
Вертатися отак. Оп.
Еще купаться можно.
Ну, це можуть всі частинки тіла занирнути в водичку, да, Ліза?
Ну, можна так. Потягатися отак, отак. Ой, сильно можна потягнути.
Так сильно-сильно можна, да? Як котик
Крутитися.
И спортом заниматься.
спину. Так.
Звичайно.
Добре, дітки. Скажіть мені, будь ласка, чому рухається наша голова? От покрутіть голівкою, вона в нас рухається?
Да.
Бо на чому тримається наша голова, діти?
Да. На шее.
Так, наша голова тримається на шиї, і вона рухлива, да?
Так.
І завдяки цьому ми можемо з вами повернути голівку вправо, вліво, да? Нахилити її вниз або назад відкинути нашу голівку. Да? А ви знаєте, діти, що У людини є деякі особливі частини тіла, які називають органи чуття. Да? За допомогою них ми дізнаємося про все, що є навколо. Органів чуття всього 5. Ось вам підказка на малюночку. Що це в нас за органи чуття?
Глаз, нос, рука, ухо и язык.
Так, дітки, це в нас очі, ротик з язичком, вуха, ніс та наша дітки, шкіра, це якби образно, це наша шкіра загалом, це наші органи чуття.
Рука.
І за допомогою них ми дізнаємося про все, що є навколо. Дітки, отже, є функція очей. Для чого нам потрібні очі?
Що бачить?
Так, отже, функція очей – це зір, дітки. За допомогою їх ми бачимо все навколо, розрізняємо кольори. Ану, заплющіть очі. Для чого нам оченята? Правильно, щоб все відкриваєте, да? Як ви гадаєте, добре ви себе відпочиваєте, коли нічого не бачите?
Ні.
Трошки незручно, да, діти?
Так. Діти, а ви знаєте, що в очей є помічники? Як ви гадаєте, що це за помічники? Помічники-захисники. Це, дітки, брови, це вії, це повіки.
А, і
Скажіть, будь ласка, а навіщо людям потрібні брови? Як ви гадаєте?
оце в нас, дітки, ось бров.
Брови, да, ваші ось, як ви гадаєте, для чого вони потрібні?
Щоб бути красивими, дівчатка.
Теж. А ще, дітки, щоб, наприклад, вода або піт не потрапляли в очі, да? Коли, наприклад, да, коли стікає, як ото по цьому, да, ось по брові стекло, і збоку в нас крапелька води впала.
Мгм, бо ми потіємо, да? Угу.
А ще, от дивіться, наші повіки, вії, вони захищають очі, як ви гадаєте, від чого? Від пилу, так?
Від пилу, мабуть.
Від бруду, да? А тепер дивіться, поставте ручки перед очима, да? І плесніть сильно в долоні. Ви зажмурилися чи ні?
Так.
Трішки. А чому?
Так.
Тому що наші дітки повіки захистили наші очі, да? А тепер подивіться на картинку і згадайте, які правила можна зараз з вами, давайте згадаємо, для захисту очей. Які можна скласти правила? Чого не можна робити, щоб вберегти наші очі?
Діма ручку підняв.
Брать ножик.
Кажи.
Не можна гострими предметами лізти в очі, да? Не тільки собі, а й той, хто біля тебе знаходиться, да? Навколишнім.
Угу.
Ще що?
Діма, ти хотів сказати, ручку піднімав.
Дім, що ти хотів сказати?
Не можна.
Бура може капелюшечку так і все.
Так, потрапити в очі, да, наприклад, якась брудна вода нам. Да? Дітки, чи
Угу.
О,
Діти, а чого не можна багато дивитися отак близько?
Телефон.
так, не можна дивитися багато телевізор або грати в ігри в телефоні, да?
Так.
Не можна терти очима чи очі брудними руками, так, дітки? Що так?
Угу.
Так, ще що?
Треба берегти зір, да?
Так, і щоб, дітки, в нас був добрий зір, треба його тренувати. Давайте з вами зараз згадаємо гімнастику для оченят, да? Так, подивилися прямо, да? Потім вправо, голівка в нас рівненько, а очі повернули вправо, вліво, знову вправо, знову вліво, вгору, вниз, ще раз вгору, вниз. Зробили колові рухи оченятами, так, голівка рівненька, а глазками так вправо, вниз, вліво, вгору.
Малюємо коло оченятками, дітки.
Так, малюємо коло. Да? І тепер сильно-сильно замружте очі. Так, ось наші оченята трішки відпочили, і ми зробили з вами гімнастику для очей.
<laughs>
Так, наступна функція, дітки, це в нас вуха, да?
Ой.
Отже, а яка функція вух? Що вони роблять? Для чого?
Чую.
Так, отже, функція вух, дітки, це слух.
Чують різні звуки. Так, правильно.
Для чого ж нам потрібні вуха? Для того, щоб чути різні звуки, да, дітки? А що може зашкодити нашим вухам? Як ви гадаєте?
Дуже громкий шум.
Правильно, надмірно сильний шум, ще що?
Да, Ліза, да. Коли ми туди щось будемо сторонні предмети, якщо дітки, то як ви думаєте, це буде безпечно?
Так. Гострі предмети туди, да, і не можна туди пхати, да? Або навіть якісь порошинки, якісь намистинки не можна туди пхати, да?
Засовувати в вушка нічого, да.
Ще, дітки, що? Колупання в вухах, да? Якщо трішки туди далі, коли ви чистите вушка, дітки, вушною паличкою, то обов'язково треба чистити тільки з краєчку, не можна тут.
Ну так. Угу. Обережно, да?
А ще, щоб туди вода ніяка не попала.
Правильно, Лізонька, умничка, потрапляння води, розумничка Ліза.
О, Ліза, точно.
Так, ще, дітки, часте носіння навушників. Ви навушники одягаєте, такі малесенькі вушка?
У мене нема.
у мене нема.
Молодці, ви ж так. Отже, дітки, це
І в мене нема дітей.
теж може зашкодити нашим очам чи вушкам. А що нам необхідно носити, коли на вулиці дуже холодно і сильний вітер?
Шапку.
Курточку.
І що, щоб вуха захистити, да?
Так, щоб вушка захистити, Машенька, а щоб вуха захистити?
Курточку. Шапку.
Так.
Шапку або, да, капюшон. Добре, дітки. Так, наступна наш, так, щось там привертається в мене, так. Наступна функція, дітки, це в нас ніс. Для чого ж нам потрібен ніс?
Щоб чути запахи.
Нюха.
Так, щоб дихати, щоб нюхати, да?
А.
А щоб потрібно вдихати повітря носиком, да? Тому що в носі, дітки, в нас повітря очищається та зігрівається. Пропоную вам вдихнути повітря через носик, а видихнути ротиком на долоньку. Давайте так, носиком вдихнули, в долоньку видихнули. Що ви відчули?
Теплий воздух.
Так, тепле повітря. А чому? Тому що що ми сказали? Що в носі повітря, що в нас?
Тепле.
Зігрівається. І крім того, що повітря в носі нагрівається, воно ще й в носику, дітки, очищується. А допомагають йому, знаєте що? Ворсинки, які знаходяться в носі. Ви відчували колись такі малесенькі ворсинки? Да? І навіть коли ви гуляєте на вулиці, дуже спекотно, да? Дуже багато пилу, і коли ви носиком вдихаєте, то це брудне повітря затримується в носики. І інколи ми з вами чистимо носик, що там достаємо? М? Що достаємо? Заняття. Що ми достаємо там такі малесенькі, коли в нас брудне повітря затримується в носику, дітки?
Козюльки?
Козявки, козульки, ви ж достаєте? Отже, дітки, носик нам допомагає очищати повітря, і ми іноді чистимо цей носик, оце там брудне повітря. От для чого нам потрібен носик, щоб ми дихали чистим повітрям. Так, а що, як ви гадаєте, що не можна сунути до носа?
Ігрушки якісь маленькі.
Так, мілкі іграшки не можна, да? Тому що можна.
Грязну воду, щоб туди не попадала.
Так, правильно.
Та, Ліза. Мені здається, взагалі нічого в носа бажано не сунути, так?
Ні в вуха, ні в носа, да, дітки, ні в ротика, не можна нічого.
Не так.
Ви вже дорослі, ви вже розумієте. Якщо ви когось маленького побачите, то обов'язково розкажете, що не можна робити таке, не пхати нічого, гострі предмети, якісь м'які іграшки в носика. Так, дітки, наступна функція – це в нас ротик та язичок. Для чого нам служить рот?
Щоб казати.
Розмовляти, правильно, їсти.
Говорити. Так.
Юлія Олександрівна допомагає, да, діти?
Їсти.
Чистить зубы.
Дихати. Ми дихаємо також через рот же ж.
І пить. І пить.
Так, пити і дихати.
Чистить зубы.
Ми теж ж дихаємо ротиком, да? А що знаходиться в роті?
Щоб
Ану, згадуйте.
Зубы.
Зуби.
Зуби, ще що?
Язик.
Язык.
Язик. А ну розкажіть мені, як ви доглядаєте за зубками?
Чистим.
Чистим зуб.
Так. А після їжі
А ну давайте по-чесному, всі почистили вже зранку?
Да.
Да.
Молодці. Супер, супер.
Так. Дітки, а ще після їжі що треба робити? Полоскати
Полоскати.
ротик чистою водою, щоб залишки їжі, да, змити з
Водичкою, дітки, да. Не залишалось.
зубів, щоб не залишалося. Так. А як ви гадаєте, тварини, як вони чистять зубки, як вони доглядають за своїми зубами?
Едят
Угу.
Що саме?
Полезну їжу.
траву.
Вони тверді предмети, да, мабуть, гризуть і щищають.
Корисну їжу, так. Так, вони це капусту, яблучка десь знайдуть або моркву гризуть. І так вони чистять свої зубки. Так, дітки. Ось у нас, дітки, язичок. Яка ж його функція? Що ми відчуваємо нашим язичком?
Смак.
Вкус.
Так, правильно, смак.
Смак.
За допомогою язика ми відчуваємо смак, так, різні смаки. А який смак ми можемо відчути язичком?
Сладкий, кислий.
Солоний, кислий, ще який?
Гіркий.
Гіркий, так?
Гіркий.
Солоний, да? Ми можемо відчути нашим,
І сладкий.
так, і солодку їжу, дітки.
Так, так.
А ось шкіра покриває все наше тіло. Яка ж функція нашого тіла, дітки? Що ми можемо що?
Руки.
Дотик, ми можемо відчути, да? Що ми можемо шкірою відчути?
Колюче.
Боль.
Так, біль, да.
Так, біль, правильно, гостре, ще що? Коли тебе,
Тепленьке щось.
правильно, тепло,
І
М'якеньке.
холод.
холодне.
І холодне, да.
Так, добре. Отже, дітки, сьогодні ми з вами дізналися про наше тіло. Давайте з вами зробимо висновок. Для чого ж потрібні наші частини тіла? От уявіть собі, якби, наприклад, так, не дай Бог, сталося, що там руки у вас щось там поранили ви ручку, чи ручки щось боліли. Добре ви б це почували? Якщо ми не могли, наприклад, їсти руками?
Ні.
Ні. От давайте уявимо людей, які є з особливостями, да? Хто не має руки, хто не має ніг, як їм важко, да, в світі живеться. Да? А чому, як ви гадаєте?
М? Тому що вони собі не можуть самі допомогти, да? Не можуть, наприклад, самі взяти ложку, да? Або, наприклад, там вони не можуть ходити, да?
Потребують в допомозі, да, інших людей.
Тому треба до таких людей ставитися зі співчуттям, допомагати їм інколи. Отже, дітки, пам'ятайте, що кожна частина нашого тіла має своє значення і потребує догляду. Да? Дивіться, як ми можемо доглядати за нашими руками? Що робити?
Мити
Мити.
Мити руки, підстригати нігтики, да?
руки.
Це.
Так.
Так само за всією частиною тіла, так? Потрібно бути купатися, там, да? Розчесувати волосся, вмиватися, да?
Умиватися,
Завжди ходити чистенькими, опрятними.
чистити зуб,
Да? Отже, треба дотримуватися здоров'я.
Вмиватися.
Так, Ліза.
да. Чистити носик, чистити вушка правильно, да, дітки?
Треба дотримуватися здорового способу життя. Да? Треба берегти своє тіло, і воно нам, дітки, як воно може нам подякувати?
Хворіть не буде, да, мабуть?
Так, подякувати своїм здоров'ям і ще чим, дітки? І силою,
Силою.
Силой.
так? Ось трішки сьогодні ми з вами поговорили про частини тіла.
Ви сильні? Ану покажіть. Каші багато їли зранку? Ану, о! <laughs>
Я вообще жареное яйцо и две колбасы.
Ого, Ліза.
Ну це теж гарний сніданок, так. Оно, Діма.
Оно, Діма, який силач, да, Дім?
Так, Діма, а ти що снідав? Давайте поділимося. Снідав?
Еще чай пила.
Угу.